Доброго дня, шановні друзі. Я вітаю вас в прес-центрі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І я сподіваюся, що ми разом з вами зможемо з цього прес-центру об'єктивно висвітлювати всі події, які будуть відбуватися сьогодні в день голосування. Дуже важливий день для нашої країни. Дуже важко Україна йшла до 28 жовтня. Брудна, нечесна, недемократична виборча кампанія. В той же час я хочу в першу чергу проінформувати всіх вас, як об'єднана опозиція «Батьківщина» підготувалася до проведення голосування. Понад 200 тисяч наших активістів працюють в дільничих комісіях або є спостерігачами за тим, як відбуваються вибори в Україні. Саме сьогодні ми будемо проводити не просто паралельний підрахунок голосів. Ми будемо проводити три рівня підрахунку голосів, які повністю забезпечать нас об'єктивною інформацією. Дуже коротко, як це буде відбуватися. Перший рівень підрахунку голосів, ми його називаємо мобільний, буде відбуватись на кожній дільниці в той момент, коли дільнича комісія визначить основні цифри, результати на своїй дільниці. Зразу, як тільки цифра буде записана до дільничого протоколу, наш представник на дільниці за допомогою мобільного телефону проінформує кол-центр про ті результати у відповідності того алгоритму, який йому доведений. Кол-центр і комп'ютерний центр наш обробляє ці інформації і видає центральному штабу узагальнену інформацію по результатам, які ми будемо мати в країні. Я хочу сказати, що за допомогою цього достатньо результативного методу ми завжди знаємо результати значно раніше, ніж Центральна виборча комісія, тому що є можливість, безумовно, їх аналізувати і завдяки математичним формулам прогнозувати результати в тому чи іншому регіоні. Паралельно, отримавши протоколи з мокрими печатками, наші активісти один із цих протоколів будуть довозити до найближчого районного міського штабу «Батьківщини», де протокол буде вводитись до комп'ютеру, і електронний протокол, електронна копія протоколу також буде надаватись на центральний сервер центрального штабу, де результати будуть аналізуватись.
Ну і третій рівень контролю за результатами виборів – це безпосередньо другий примірник протоколу дільничої комісії з мокрою печаткою буде збиратись обласними штабами і скеровуватись до центрального штабу, де вони будуть зберігатись або використовуватись при потребі під час опротестування чи судових процесів у випадку грубих порушень, виявлення грубих порушень або неспівпадання результатів з тими, які буде оголошувати Центральна виборча комісія. Тобто це дуже коротко той механізм, який ми будемо використовувати для контролю за тим, як відбувається підрахунок голосів на всіх, я підкреслю, всіх дільницях. В той же час наш оперативний штаб вже інформують про багато порушень, які вже відбуваються на дільницях. Нахабство, цинізм, з яким партія влади, Партія регіонів проводила цю виборчу кампанію, використання адміністративного силового ресурсу продовжується і зараз в день голосування. По-перше, дивно, що не тільки в суботу, коли законом була заборонена агітація, Партія регіонів проводила агітацію багатьох регіонів, не знімаючи свої білборди або використовуючи додаткові матеріали. Зараз аналогічна ситуація відбувається на багатьох дільницях. Зокрема, пряма агітація за Партію регіонів зафіксована в Миколаївській області, в Кіровоградській області. Дуже складна ситуація на спеціальних дільницях. Практично на більшість з них не допускають наших спостерігачів. Зокрема, спеціальні дільниці, які знаходяться в колоніях, в слідчих ізоляторах, повністю блокована можливість працювати там спостерігачам від «Батьківщини». В той же час ми отримуємо інформацію з цих об'єктів, з цих спецдільниць про те, що ув'язнених примушують голосувати без використання кабінок, де можна сховати свій вибір, під контролем адміністрації цих закладів. Більше того, не тільки спецдільницям, не тільки колоніям, слідчим ізоляторам, але ж і багатьом чиновникам, адміністраціям місцевим доведені нормативні результати від влади, від адміністрації президента, від Кабінету міністрів, на які вони пробують працювати. Ця інформація отримана з багатьох регіонів, зокрема з Дніпропетровської області, де просто примушують відповідати за кожний результат не тільки чиновники, але ж і сільських, селищних голів, які попереджені про особисту відповідальність і зняття з роботи або притягнення до кримінальної відповідальності у випадку, коли заплановані партією регіонів і владою результати не будуть відповідати їхнім неадекватним планам. Більше того, я хочу сказати, що Використовується тиск на чиновників, працівників бюджетної сфери, яких також примушують голосувати виключно за владу, за Партію регіонів. Я хочу також проінформувати вас, що традиційні схеми фальшування голосування знову використовуються нашими опонентами під час сьогоднішнього голосування. Це нічого нового, традиційні каруселі, коли приїжджають автобуси з тими, хто повинен проголосувати, і під контролем вони отримують бюлетені у представників на дільничих комісій Партії регіонів. Більше того, всі ми стали з вами свідками запису, коли представники місцевих адміністрацій інструктують, зокрема Волинської області, членів дільничих комісій від Партії регіонів про те, що треба йти на пряму фальсифікацію, на пряме фальшування, зокрема, бюлетені, де відмічено номер 19, класти до пачки бюлетенів, де знаходиться Партія регіонів. Таких фактів, на жаль, достатньо багато зафіксовано. В той же час нас дивує те нахабство, з яким працює влада. Я хочу привести приклад Луганськ. Там біля багатьох дільничих комісій встановлені намети брендованого синього кольору. І в цих наметах бажаючим дають продуктові талони, які вони можуть використати, правильно проголосувавши на дільницях. Я ще раз хочу підкреслити нахабство, з яким працює влада. І, безумовно, всі їх заяви про те, що вони будуть робити все, щоб вибори проходили хоча б в день голосування чесно, це є блюзнірство, це є заяви, розраховані виключно на міжнародну громадськість і сподівання на те, що все одно влада зможе продавити той результат, на який вони дуже сильно сподіваються. Ну і одна із масштабних проблем, яка, на жаль, також використовувалась у 2004 році, в інші виборчі роки Партію регіонів, це голосування на дому. І я хочу вас проінформувати, що на час відкриття дільниць по країні було зафіксовано 908 тисяч хворих. Ще раз підкреслюю, 908 тисяч хворих. Причому тільки за два останніх дня чисельність тих, хто терміново захворів, збільшилась на 400 тисяч. Тільки за 2 дні. Ви знаєте приклади, коли по деяким округам і дільницям кількість захворівших досягає 7%. В місті Києві, в Голосіївському районі, ви знаєте, рекорд поставлений, 11% від тих, хто приймав участь в виборах, захворіли. Причому доведена фальшивість, підробка цих довідок і злочинна схема їх реєстрації дільничими комісіями, в яких є більшість представників партії регіонів або їх сателітів. В той же час тільки на деяких дільницях після важких судових засідань ми спромоглися зупинити цю демонстративну фальсифікацію. На багатьох дільницях того ж самого Голосіївського району суди дотягнули до ранку і повідомили нас, що вже розпочався виборчий процес і вони не можуть приймати рішення. Тобто всі ці схеми, шановні друзі, працюють тільки тому, що влада переконана в безкарності своїх дій, і тих, кого вона примушують робити злочини, також сподіваються, що не буде ніякої відповідальності, тому що силові структури, на жаль, в Україні зорієнтовані виключно на боротьбу за позицію, а не на захист конституційних прав наших громадян. Шановні друзі, ми будемо інформувати вас про перебіг виборчої кампанії протягом всього дня. Прес-центр наш буде працювати постійно. Я готовий дати відповіді на ваші питання. Дякую.
Можна, телеканал «Україна».
Будь ласка.
А чи можете ви пояснити, чому саме тут ви організували свій штаб? Чому саме на Софійській площі? Раніше у вас якось було то на Турівській, то в якихось там отелях. А чому саме? Це символічно. Ви, ну, то есть чому? Чому Софійська площа, не Майдан там?
Ви знаєте, ну, по-перше, Софія – це святе місце для більшості українців, я переконаний в цьому. І саме тут, на Софіївській площі, ми, коли не помиляюсь, в лютому підписали угоду про об'єднання опозиції. Саме тут ми прийняли рішення про єднання. Саме тут ми створили потужну команду, яка, незважаючи на протидію влади, на провокації влади, на спроби зривати або фальшувати виборчий процес, все одно, я переконаний, в Україні переможе.
Будь ласка.
Це можна вважати натяком владі? Тобто Майдан зайнятий зараз.
Ну, ви знаєте, що влада навіть спецтехніку використовує для того, щоб займати майдани. Вони запланували зайняти, до речі, всі майдани, в тому числі і Софіївський, і фактично ми з боєм брали центр нашого міста, біля Святої Софії, тому що досі ми не отримали дозвіл на проведення тут наших міроприємств. Тому нас черговий раз спробували позбавляти права, нашого конституційного права на проведення Масових заходів, на зустріч з нашими виборцями. В той же час я хочу сказати, що Конституція в Україні буде діяти незалежно від того, хоче цього влада чи не хоче. Тому ми користуємося своїми конституційними правами і ми вважаємо, що цей центр, він дуже зручний не тільки для того, щоб ми тут проводили прес-конференцію, але ж і для представників засобів масової інформації, для всіх громадян, які мешкають в Києві, які хочуть отримати об'єктивну інформацію про перебіг подій в день голосування. Будь ласка.
Чи можна сказати, що на цих виборах основні фальсифікації відбувались до самого процесу голосування, а вже день голосування – це лише відшліфовка результатів фальсифікацій, які відбулись напередодні?
Я можу з вами погодитись, тому що дійсно завжди фальшування відбувається протягом виборчої кампанії, а день голосування – це вже, знаєте, так, крапка в тому брудному процесі, який розпочали представники влади, чинний президент, уряд і правляча Партія регіонів своїми сателітами. Починаючи від фальшивої формули формування окружних дільничих комісій, починаючи з блокуванням можливості спілкуватися з виборцями за допомогою засобів масової інформації, починаючи з закриття незалежних засобів масової інформації чи введення цензури на них. Тобто всі ці процеси, безумовно, йшли на фоні політичних репресій, адміністративного силового терору, який відбувався не тільки проти лідерів наших політичних сил, проти, ви знаєте, Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, але ж і проти наших регіональних представників, кандидатів в народні депутати, які йшли в регіонах по мажоритарним округам. Тобто вся ця брудна хвиля, безумовно, докотилась до 28 жовтня, коли в Україні відбуваються вибори. В той же час цей процес не обмежується, я повністю з вами погоджуюсь, виключно днем голосування. Дякую.
А скажіть, будь ласка, ви вже зараз відчуваєте себе депутатом Верховної Ради наступного скликання? Чи, може, бачите себе на якійсь іншій посаді, урядовій, наприклад?
Шановні друзі, я відчуваю себе керівником Центрального штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина» і відчуваю, яка відповідальність лежить на мені і на моїх колегах. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є вже інформація, чи проголосувала Юлія Володимирівна? Що вам відомо?
На жаль, ми не маємо інформації, дозволу Юлії Володимирівні проголосувати, тому що влада звикла позбавляти її будь-яких прав. Ми чули заяви на нашу вимогу, що вона буде голосувати у лікарні. В той же час інформації про те, як відбувається голосування в Качанівській колонії чи в лікарні, де знаходиться Юлія Володимирівна, у нас поки немає.
Доброго дня, Tomasz Kobylański z Polskiego Tygodnika Wprost. Скажіть, будь ласка, чи ці вибори повинні бути визначені Європою недемократичними? І якщо так, чи повинні бути проведені санкції?
Я можу сказати, що об'єднана опозиція «Батьківщина» не має якихось повноважень вказувати Європі, визнавати чи не визнавати вибори. У нас достатньо спостерігачів присутнє під час дня голосування, і багато місій з Європи, з ОБСЄ, Європейського парламенту працювали протягом останніх 2 місяців. Я переконаний, що у тих, хто спостерігає в Європейському Союзі за виборами в інших цивілізованих країнах, вже сформувалось своє враження щодо виборчого процесу в Україні. В той же час, констатуючи недемократичність, нечесність виборчого процесу, ми не можемо давати рекомендації поважним незалежним демократичним країнам, які самі повинні дати самостійно і відповідально оцінку того, що відбувається в Україні. Я дуже хочу вірити, що ця оцінка буде об'єктивною. Дякую.
Добрый день. Алина Радочинская, телеканал «Белсат», Беларусь. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, возможно ли применение силового сценария, как это происходит в Беларуси, в случае выступления оппозиции на выборах?
Ви знаєте, ми звикли до силових сценаріїв, тому що інших сценаріїв чинна влада не має. Тобто будь-які масові акції, вони зразу пробують блокувати, будь-які дії, терор проти лідерів опозиції. Тобто ці складові притаманні президенту Януковичу, українській владі, і тут нічого нового вони не вигадали. Це притаманно всім, скажімо так, режимам, які марять про встановлення особистої диктатури, сповзання з власної країни до тоталітаризму. На жаль, ці тенденції в Україні є, і одна із головних задач об'єднаної опозиції «Батьківщина» – зупинити сповзання України до тоталітаризму, повернути Україну до європейського демократичного шляху. Саме з цими гаслами, з цією позицією ми йшли на вибори, і це наша одна із головних задач. Будь ласка.
Matteo Cazzulani від італійської Lombardi nel Mondo. У мене запитання. Niektóre соціологічні опитування сказали, що Батьківщина може бути третьою силою політичною, а другою буде Ударом. А якщо так буде, ну, по-перше, запитання, чи ці соціологічні опитування, на вашу думку, відповідають дійсності? А якщо так буде, яка буде ваша реакція?
Ви знаєте, я переконаний, що хто перший, хто другий, хто третій, четвертий, п'ятий повинні визначати не в адміністрації президента Януковича, а повинні визначати виборці. Те, що у нас останнім часом відбувалося зловживання оприлюдненням соціологічних досліджень, фальшуванням соціологічних досліджень, на жаль, це не є новиною для України. Традиційно ця формула психологічного тиску в Україні використовувалась. Інше питання, що під час цієї виборчої кампанії це робили дуже нахабно і цинічно. Тому я переконаний, що коли вибори будуть відбуватись на дільницях, а не Визначатись їх результати в адміністрації президента, то, безумовно, «Батьківщина» була, є і залишається першою політичною силою, яка виборює свою перемогу. Дякую.
Прошу, будь ласка, ставте запитання в мікрофон. Якщо більше немає, дякую вам за увагу.
Дуже дякую, шановні друзі. Я сподіваюся, що ми з вами будемо протягом дня разом працювати і об'єктивно інформувати наших громадян про те, як відбувається день голосування в Україні. До побачення.